Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в місто Харбін, провінція Хейлунцзян. Тут є найбільшим лісовим садом сибірських тигрів в Китаї, де утримуються сотні диких тигрів. Зараз разом подивимося. Поїхали! Лісовий сад сибірського тигра займає площу в 1,44 мільйона квадратних метрів, включаючи тигровий сад, дворик з тигренятами і навколо популярний виставковий зал. Сибірський тигр – це тварина першого рівня, що перебуває під охороною в Китаї. І тому для захисту цих великих котів у провінції Хейлунцзян Китаю були побудовані природні заповідники. В лісовому саду сибірських тигрів утримується 700 тигрів, і зараз ми разом считаємо тут всього скільки тигрів. Дивіться, один, два, три, чотири, там і п'ять, і тут також є один. Шість. І в ту сторону також є один, два, три там. У саду сибірських тигрів в Харбіні є зони для дорослих тигрів, де їх можна годувати, зона дитинчат і зона акліматизації в дикій природі. В останній сибірські тигри можуть отримати багато необхідної їжі.
手手手手，小心点。
І п'ять шматок 100 юанів, це всі яловичина.
在地下的老虎，你低一点。
Зараз буду спробувати погодувати тигра. Давай.
这个不到不到2两。
这都喂这一个地方。
哦，怎么老是喂这两只？
来，等我还差一块呢。
其他几只<laughs> 下次再喂呗。
走了。多喂多喂这两只老虎。
Після багатьох років розведення кількість сибірських тигрів тепер поступово зростає. Щороку сад сибірських тигрів випускає певну кількість тварин у дику природу.